Перш за все, вам від вчителя потрібно отримати або посилання, або код на клас. Наприклад, в мене ось навчальний клас, і я зараз як учень додамся в цей клас. Якщо вам дали посилання, ви просто переходите за посиланням і натискаєте «Приєднатись». Вводимо ваш логін і пароль Google. Після того, як ви приєднались до класу, він буде доступний у вас в Classroom. Якщо у вас код, ви копіюєте цей код. Далі заходите в Classroom, натискаєте плюс, приєднатись до класу, вставляєте код і натискаєте «Приєднатись». Заходимо в google.com.ua, не просто вкладка Google Chrome, а google.com.ua. Далі натискаємо «Увійти» і дивимося, чи авторизувались. Якщо ви авторизувались, ось тут ви побачите логотип відповідний. Далі відкриваємо головне меню Google і шукаємо клас. Якщо його тут немає, відкриваємо більше від Google, листаємо в самий низ, щоб побачити ось таку плитку сервісів. І ось натискаємо Google Classroom.
Якщо ви працюєте на телефоні, вам потрібно встановити додаток Classroom.
Ви бачите завдання і проходите ці завдання. Після того, як учень прочитав завдання, він його виконує. Здати роботу він може, натиснувши «Додати» або «Створити». Додати він може з свого Google диску. Може додати посилання, якщо він знайшов щось, що потрібно було в інтернеті. Також ви можете додати свій файл. Це дуже корисно, якщо ви додаєте з телефону.
Якщо ви робите це з телефону, потрібно відкрити завдання, відкрити нижню вкладку, обрати файл та надіслати його.
Наприклад, ви виконали завдання в презентації, чи то в Word, чи ви його сфотографували, натискаєте «Файл», «Завантаження», знаходите на своєму комп'ютері ваш файл і натискаєте «Відкрити». Після цього ваш файл буде додано. Ми обрали файл і натискаємо «Здати».
Вчитель його відкриє, виставить вам оцінку. Після того, як вчитель перевірить вашу роботу, ви побачите оцінку за вашу роботу і побачите, що її оцінено. Якщо вчитель написав коментар і не оцінив її, ви її виправляєте, додаєте, можливо, інші файли і надіслати повторно. Все відбувається до тих пір, доки ви не побачите оцінку.